Доброго вечора, мої передплатники україномовного каналу. Бачите, зорі на небі, як видно буде. Не знаю, ну видно вон над домом. Все. 18 лютого підходить до свого логічного завершення. Я сьогодні без Максу. Щось прихворів, не хоче йти гуляти. І водички знов заправив зранку і з вечора. Ще схожу по одній баклажці 5 літрів. Мінус 8 зараз. Десь пів на вісьму, ну може вже без, ну 35, без 20. Як пройшов день у Харкові? А начебто все. І день непогано, бачите. Їздили дітки з горки. Ну, як, тривоги. Дуже багато. Бо дуже багато тривог. Тривога відбій, тривога відбій і так цілий день. Не вщухає. Війна ніяк не закінчується. Тривога не закінчується, але ми будемо сподіватися. Вже можна починати зворотній відлік. 10, 9, 8, 7. Зима закінчується. Незабаром весна прийде. Все. Усім гарного тихого вечора, спокійної ночі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного вечора, мої любі, і на добраніч. Пока.